Можна по-різному ставитися до свята, яке відзначають сьогодні у світі – День Святого Валентина. Для когось це привід освідчитися і сказати найзаповітніші слова. Для торгівлі найліпший час, коли активно купують квіти і подарунки. Беззаперечним є лише те, що під час війни кохання, як і всі ми, проходимо своєрідне випробування на силу духу, вірність і глибину почуття. Що об'єднує людей у найромантичніший день, дізнавалася моя колега Юлія Сирота.
Сергій – військовослужбовець. Більше 10 років він стоїть на захисті країни від ворогів. Завжди усміхнений, з добрим гумором і веселою вдачею. Не втрачає надії невдовзі побачитись з родиною. З початку 2022-го його дружина та маленька донечка вимушені були переїхати до Польщі, де і живуть зараз.
Для мене важливіше за все в житті було те, щоб сім'я була в безпеці. Розлука тяжко, але в нас відносини не погіршилися. Можливо, в цьому році літом вона приїде сюди.
Тож День закоханих, народини і інші романтичні свята з найріднішими доводиться проводити подумки. У рідкі випадки побути разом Сергій з родиною ходили в кіно, гралися, спілкувалися, бо саме таких простих речей так не вистачає у війну.
Я думаю, це була перевірка наших почуттів. Я думаю за те, як коли війна закінчиться, чим ми будемо займатися, як ми будемо подорожувати. І це мені дає наснагу жити далі.
Познайомились молоді люди через сайт знайомств. Серед усіх жінок сподобалася йому лише одна – та, яка хотіла зустрічатися виключно з хлопцем з України. Невдовзі вона й стала його дружиною.
Вона написала, що я спілкуюся тільки з хлопцями з України. І це, що це таке? Це ж не похоже. Всі ж шукають собі там багатих, зарубіжних. Я їй написав: ти мені подобаєшся, я хотів би з тобою товаришувати. Познайомився з батьками. Кохання, це, думаю, це раз в житті таке буває.
День закоханих цього року припадає на п'ятницю, саме час створити романтичний настрій на вихідних. Любов в усі часи була рушійною силою для нових звершень, захисту рідних, фундаменту здорових відносин. Справжнє кохання допомагає знайти спокій і рівновагу у житті кожної людини. День Святого Валентина і надалі залишається найпопулярнішим днем у році для укладання шлюбів. Легке, невимушене свято усіх романтиків підштовхує молодят до серйозного кроку.
Бо ми святкуємо кохання. І пари, вони завжди хочуть вибрати собі якусь символічну дату. І я вважаю, що так, ці шлюби будуть кріпкими та тривалими. За півтори місяці 2025 року ми зареєстрували в Дніпропетровській області понад 800 шлюбів. Ну, весілля – це завжди свято. І скільки б років пара не жила разом, весілля – це означає новий період. А війна на заваді шлюбам не стала зовсім, навпаки. Зараз кількість одружень навіть більша, ніж до війни, бо люди розуміють важливість офіційного засвідчення свого шлюбу.
Для багатьох українців з війною життя кардинально змінилося. Випробування зазнали у першу чергу стосунки. З кожним роком війни стає й більше розлучень. За минулий рік органами РАЦ зареєстровано більше 30 тисяч розлучень. Ці дані оприлюднило Міністерство юстиції України. У минулі роки розлучень було значно менше. До речі, Дніпропетровщина посідає друге місце в Україні за кількістю бажаючих розірвати шлюб. Попри усі негаразди і випробування, пари одружуються і далі намагаються створити міцний фундамент на усе життя. Більше 100 пар цього дня подали заяви на реєстрацію шлюбу.
Традиційно 14 лютого є дуже популярним днем в році для реєстрації шлюбу. Збільшується і кількість заяв, кількість освідчень. Ми, як працівники органів ДРАЦ, звісно, з'єднуємо пари на все життя. І дуже віримо, що їх життя буде щасливим і дуже довготривалим.
Для більшості містян День закоханих – це ще один привід побути разом. Хтось чекає на чоловіка з війни, комусь хочеться піти на особливе побачення, а для тих, хто соромиться, це чудова нагода натякнути на почуття. Валентинки, червоні сердечки, зізнання у палкому коханні. Що підготували для найрідніших дніпряни, зараз дізнаємося.
Я кохана, я кохаю. Я тільки недавно одружилася 25 грудня. Мій чоловік захищає нашу країну, тому поздравлення будуть тільки в телефонному режимі.
14 лютого, в принципі, важливе свято. Для мене особисто не найважливіше, але приємно. Так, в мене є коханий, ми будемо святкувати, скоріш за все, це буде просто звичайна вечеря, романтична.
Особливо для тих, хто, як сказати, соромиться признатися в коханні, то це просто чудовий день для того, щоб освідчитися.
І хоч у війну ніби не до кохання, життя продовжується, а чи буде воно сповнене любові, залежить від нас самих. Юлія Сирота, Ілля Ломовський. Новини D1.